За повідомленням Центру громадських зв'язків Державної пожежної охорони в області, за минулу добу зареєстровано чотири пожежі і у вогні загинула одна людина. Слід зазначити, що із дванадцяти загиблих на пожежах у цьому році вісім через необережність у поводженні з вогнем при курінні цигарок. А в Івано-Франківську триває проект «Антиузалежнююча кампанія серед шкільної молоді від алкоголю, наркотиків, тютюну», який проходить за підтримки Української школи лідерів та організації «Молодіжна ліга». Учасники цього проекту – ініціативна група волонтерів із різних молодіжних організацій. З ними спілкувалася Ірина Мазурук.
В нашому місті, як і в цілій державі, існує потужна індустрія реклами та торгівлі тютюновими та лікеро-горілчаними виробами, і боротьба з ними справа нелегка. Отже, антиузалежнююча кампанія вже пройшла кілька етапів. Інформаційний – це опитування старшокласників івано-франківських шкіл стосовно вживання алкоголю, наркотиків та тютюну. Далі волонтерів готували до роботи в школах. І третій етап – безпосередня роз'яснювальна робота, яка охопила сім шкіл. Що ж означає гасло кампанії «Молодь за здорову альтернативу».
Молодь вживає наркотики, алкоголь, алкоголь, тютюн тільки через те, що просто хоче себе в такий спосіб виявити, самореалізувати. Не через те, що така існує потреба фізіологічного розуміння, а просто самореалізувати і виявити. Ми вважаємо, що є багато інших цікавих нагод себе виявити, <clears throat> самореалізувати і виявити. Зокрема, наприклад, спорт, якісь там концерти.
Хоча проект і не задовольнив потребу шкіл в проведенні профілактичних занять щодо вживання алкоголю, тютюну та наркотиків, він став першою дієвою ластівкою. І ще одне його досягнення – багато молодих людей зацікавлено в подальшому продовженні соціальної роботи.
Ми створили клуб волонтерів, які збираються, за нашу думкою, щосереди в шостій годині. Ми запрошуємо всіх бажаючих приєднатися до цієї акції. Мета роботи цього клубу – зацікавити небайдужих людей взагалі до цікавого змістовного проведення часу, плюс якоїсь цінної соціальної роботи.